ШОФТІМ, глава 19. Коли Гавая, ваш Бог, знищить народи, землю яких Гавая, ваш Бог, віддає вам, коли ви виженете їх і оселитеся в їхніх містах і будинках, то виділіть собі три міста у вашій країні, яку Гавая, ваш Бог, віддає вам у володіння. Покладіть собі дорогу до цих міст і розділіть землю вашої країни, яку Гавая, ваш Бог, віддає вам як частку, на три частини. Нехай у цих містах знаходить притулок усякий, хто скоїв ненавмисне вбивство. Ось за яких умов той, хто скоїв убивство, може знайти там притулок і врятувати своє життя. Якщо хтось убив ближнього ненавмисно і раніше не був йому ворогом. Наприклад, якщо хто-небудь вирушив із ближнім своїм до лісу нарубати дров, заніс сокиру, щоб зрубати дерево, а сокира зіскочила з топорища, поцілила в ближнього, і той помер, то нехай така людина сховається в одному з цих міст і залишиться в живих. І не можна допустити, щоб месник за кров родича, погнавшись у люті за вбивцею, наздогнав його через те, що дорога занадто довга, і вбив його, адже за законом той не заслуговує на смерть, оскільки раніше не був убитому ворогом. Тому я наказую вам, виділіть собі три міста. А якщо Господь ваш Бог розширить ваші кордони, як Він заприсягся вашим праотцям, і віддасть вам усю країну, яку Він обіцяв віддати вашим праотцям, Це станеться, якщо ви станете дотримуватися і виконувати всі ці заповіді, які я передаю вам сьогодні. Любитимете Гавая, вашого Бога, і завжди ходитимете його шляхами. Тоді додайте собі до цих трьох міст ще три міста. І тоді не пролється безневинна кров у вашій країні, яку Гавая, ваш Бог, віддає вам як частку, і не буде на вас провини за кров. Але якщо хто-небудь, будучи ворогом своєму ближньому, підстеріг його, напав на нього й убив, а потім утік в одне з цих міст, то нехай старішини міста, в якому він жив, пошлють за ним, заберуть його звідти і віддадуть у руки месника за кров, і хай буде він відданий на смерть. Не шкодуйте його, викорініть у Ісраелі провину за невинну кров, і буде вам добре. Не зрушуй межу ближнього, проведену предками у ваших володіннях, у країні, яку Гавая, ваш Бог, віддає вам у володіння. Нехай один очевидець не свідчить у суді проти людини, підозрюваної в будь-якій провині, у проступку, у скоєнні будь-якого гріха. Справа має вирішуватися за словами двох або трьох свідків. А якщо свідчення проти когось дасть якийсь лжесвідок, звинувативши того в злочині, то нехай обидві ці людини, у яких тяжба, постануть перед Гавая, перед священниками і суддями, які будуть у той час. Якщо судді, ретельно розслідувавши справу, виявлять, що цей свідок дав неправдиві свідчення, марно звинувативши брата свого, то зробіть із ним те, що він замислив зробити братові свому. Викорініть зло з вашого середовища.
Решта ж дізнаються і злякаються, і не будуть більше чинити подібного зла серед вас. Не піддавайся жалості. Життя за життя, око за око, зуб за зуб, за руку рука, за ногу нога.